Блідий туман не зможе загасити ліричну щирість вистражданих нот. Я Фридерік, осінній композитор. Пожовкле листя, творчий мій блокнот. Мій сум тонкий, замріяний, ажурний. І це душа оголена, не роль. Торкаються душі мої ноктюрни, освідчився в коханні сі бемоль. Увесь я у палкому полонезі. Я знаю, що не зміниться канон. Цей світ жорстокий, тези, антитези, а прагматизм – сумнівний еталон. Нехай, нехай крізь фантастичну призму дивлюся на реальності парад. А серце прагне трохи романтизму, коли приходить сірий листопад. Тече моя тендітна кантилена, а темп життя вже зовсім не такий. Запрошую журитися з Шопеном, бо це для вас я взяв акорд легкий. Гучних веселих звуків так багато. Якщо почули, знайте, не моє. Зі мною треба осінь зустрічати, пошиє настрій жовтень кутюр'є. Здається, навіть камінь м'якшим робить фантазія крихких музичних рим. Того, у кого кожна нота – сповідь, не можна переплутати ні з ким. І чорно-білих клавишів безгрішність нехай пливе в сторіччя з року в рік. Я знов благословив вразливу ніжність. Осінній композитор Фридерік.